An offer from an unusual partner.
Незвичайний партнер. Китай пропонує фінансувати будівництво греблі вартістю близько трьох мільярдів доларів у найбільшій водогосподарській ділянці Кремнієвої долини.
China proposing a deal to fund a nearly three billion dollar dam project located in Silicon Valley's largest water district. What's motivating the investment?
Чому?
Plus, land grabs, cyber malware, and spies.
А також захоплення земель, шкідливі програми та шпигуни.
A communist threat is operating right under our noses.
Комуністична загроза прямо в нас під носом, і називається вона Китайська комуністична партія.
And it's known as the Chinese Communist Party.
На відміну від загрози реальної війни, зброя Пекіна – це не різке вторгнення, а скоріш тривале проникнення.
Unlike dangers posed by a real war, Beijing's weapon doesn't take the form of a swift invasion, but rather a long-term infiltration.
Тож наскільки глибока ця кроляча нора?
Just how deep does the rabbit hole go? Welcome to China in Focus.
Це програма «Китай у фокусі», я Тіффані Маєр.
I'm Tiffany Meyer.
Проєкт будівництва стометрової греблі в найбільшій водогосподарській ділянці Кремнієвої долини відкладали шість років.
Struggling to find investors, a three hundred twenty foot tall dam project in Silicon Valley's largest water district has faced six years of delays.
Та минулого тижня з'явився несподіваний інвестор – Китай.
But last week, an unexpected investor came into the picture, China, ready to brave a price tag that has soared to almost three billion dollars.
Він готовий заплатити три мільярди доларів. Чим викликаний інтерес Пекіна, розбирався наш кореспондент.
California is still in need of water.
Каліфорнія потребує води. У північній Каліфорнії водогосподарський район Санта-Клара-Веллі планує побудувати греблю заввишки майже сто метрів і водосховище на річці Пачеко-Крік поблизу державного парку Генрі Коу.
In Northern California, the Santa Clara Valley Water District plans to build a three hundred twenty foot tall dam and reservoir on Pacheco Creek, located near Highway one fifty-two and Henry Coe State Park.
З дві тисячі сімнадцятого року водний округ не може знайти фінансування, щоб розширити водосховище.
Water agencies to fund the two point eight billion dollar Pacheco expansion.
Вартість проєкту два мільярди вісімсот мільйонів доларів.
However, an offer came to the table.
За повідомленням газети Mercury News, директору водного господарства Ріку Календеру близько п'яти місяців тому зателефонував місцевий забудовник і сказав, що китайська влада може частково або повністю оплатити витрати.
Recently disclosed, the Mercury News reported that the water district's C E O, Rick Callender, said a local developer called him about five months ago and said the Chinese government could pay some or all of the cost.
Календер відповів, що його це не цікавить, і поставив під сумнів законність іноземних інвестицій у компанію Valley Water.
Callender said he wasn't interested and questioned the legality of a foreign government investing in Valley Water.
За словами конгресмена Кевіна Кайля, китайська компартія раніше будувала греблі в Камбоджі, Лаосі та Пакистані, щоб розширити політичний вплив.
Quote, the Chinese Communist Party has previously built dams in Cambodia, Laos, and Pakistan as a way to expand political influence.
Календер побоюється, що іноземний інвестор може заволодіти водосховищем, продати його і отримати прибуток.
Callender cited concerns that a foreign interest could own the reservoir. The new Pacheco Dam would expand the reservoir capacity by twenty-five times.
Нова гребля Пачеко збільшить об'єм водосховища у двадцять п'ять разів.
But opponents believe the dam will harm the environment and money should go towards more sustainable projects such as water recycling.
Однак її противники вважають, що вона завдасть шкоди довкіллю, а гроші мають бути спрямовані на екологічніші проєкти, такі як водоочисні станції.
Хто контролює воду, той контролює майбутнє.
Whoever controls the water controls the future. It's a strategy Beijing seems to be taking note of.
Схоже, що саме такою стратегією керується Китай.
It started decades ago when the Chinese Communist Party broke ground on the first of its now over three hundred thirty dams across seventy-four countries.
Усе почалося кілька десятиліть тому, коли китайська компартія заклала фундамент першої з понад трьохсот тридцяти гребель у сімдесяти чотирьох країнах світу.
All of that infrastructure helping to expand its global influence.
Уся ця інфраструктура сприяє розширенню її глобального впливу.
Let's zoom in.
Про це докладніше.
Китайські банки – найбільші інвестори проєктів будівництва гребель у всьому світі.
Chinese banks are the biggest financiers of dam projects globally. About two-thirds of those China-funded projects are located in Asia and Africa.
Приблизно дві третини об'єктів, які фінансує Китай, розташовані в Азії та Африці.
Before twenty twenty, Chinese company had added over eight
До дві тисячі двадцятого року в країнах Африки на південь від Сахари китайські компанії ввели в експлуатацію ГЕС загальною потужністю понад вісім тисяч мегаватт.
Megawatts of hydro capacity in sub-Saharan Africa, more than half the continent's previous total. Beyond that, China also funded a dam in Ecuador. The South American nation is right in America's backyard, and state financial support, that expansion is growing even faster.
Також Китай профінансував будівництво греблі в Еквадорі, країні, що розташована неподалік від Північної Америки.
Most of China's projects are organized under the country's Belt and Road Initiative.
Гребля стала найбільшим інфраструктурним проєктом у країні й обійшлась у два і сім десятих мільярда доларів.
The plan is widely seen as a form of debt trap diplomacy in the West, used to bring lesser developed countries under Chinese debt, which Beijing.
На початку цього року в греблі з'явилися тисячі тріщин, що поставило під загрозу найбільше джерело електроенергії в Еквадорі.
Beyond that, China also funded a dam in Ecuador. The South American nation is right in America's backyard. The dam is the largest infrastructure project in the country and cost two point seven billion dollars.
Чому Китай будує греблі за кордоном? Експерти попереджають, що ці проєкти можуть допомогти комуністичному Китаю розширити свій вплив за межами країни.
Earlier this year, thousands of cracks appear in the dam, threatening the country's largest power source. Zooming back out, why is China building dams overseas?
А разом з технологічним прогресом, дешевою робочою силою та державною фінансовою підтримкою ця експансія стає ще стрімкішою.
Experts warn through these projects could help Communist China extend its overseas power. And coupled with technological advances, cheap labor, and state financial support, that expansion is growing even faster.
Більшість китайських проєктів реалізується в межах ініціативи «Шовковий шлях». На Заході її розглядають як таку собі боргову пастку, яка втягує менш розвинені країни в боргові зобов'язання перед Китаєм.
Most of China's projects are organized under the country's Belt and Road Initiative. The plan is widely seen as a form of debt trap diplomacy in the West, used to bring lesser developed countries under Chinese debt, which Beijing can then leverage to gain rights to the overseas infrastructure it helps build.
Потім Пекін може використовувати їх для отримання прав на закордонну інфраструктуру, яку він допомагає будувати.
Has Chinese tech giant Huawei been able to break through U S sanctions?
Чи вдалося китайському технологічному гіганту Huawei обійти санкції США?
That's what many are wondering after the company released a new smartphone model on Wednesday.
Багато хто замислюється над цим після того, як у середу компанія випустила нову модель смартфона.
At the heart of the debate is the device packed with five G chips made in China?
Головне питання – чи вироблено пристрій, оснащений чипами п'ять джі у Китаї.
Because if it does, that would mean China's semiconductor industry has made significant advances.
Якщо так, це означає, що китайська напівпровідникова промисловість досягла значних успіхів, а санкції США щодо Huawei не працюють.
It would also suggest U S sanctions against Huawei are losing their teeth. Here's the background.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Вашингтон запровадив масштабні санкції проти Huawei.
Washington slapped sweeping sanctions on Huawei in twenty nineteen. Officials say the company is a Trojan horse for Beijing.
Згідно з ними, компанія не може отримувати чипи п'ять джі, виготовлені за американською технологією.
That ban means Huawei can't get five G chips made with U S technology.
Так, американський чипмейкер Qualcomm може постачати Huawei лише чипи чотири джі.
U S chipmaker Qualcomm was able to get permission to supply four G chips to Huawei, but not the five G.
Huawei не оприлюднила інформації про випуск нових чипів і не згадує їх на своїй сторінці.
Huawei has kept the release low-key, without any major promotion campaigns and with no mention of any new microchips on its product page.
Вона також відмовилася надати детальну інформацію про технічні характеристики телефону.
It also refused to provide details on the phone's specifications. Could your new electric car pose a national security threat?
Чи може ваш новий електромобіль загрожувати національній безпеці?
Research has revealed that electric car systems are susceptible to remote hacking by China, with vulnerable parts ranging from microphones to brakes.
Дослідження показало, що системи електромобілів можна зламати віддалено з Китаю, причому через різні деталі від мікрофонів до гальм. Так стверджує Крістофер Болдінг, експерт у галузі відеоспостереження та засновник аналітичного центру New Kite Data Labs.
That's according to Christopher Balding, a surveillance expert and founder of the think tank New Kite Data Labs. N T D's Jane Wirrell spoke to him for details.
З ним розмовляла наш кореспондент.
Hi, Christopher Balding. It's good to speak with you.
У своєму недавньому звіті ви кажете, що батареї для електромобілів китайського виробництва – це явна загроза для безпеки.
Uh, in your recent report, you say China-made electric vehicle batteries are a clear security risk.
Чому це так?
Why is that?
Basically, they have the ability to control and uh, interface with many different parts of the automobile, um, giving them access to lots of sensitive data and the ability to control those different systems.
По суті, вони здатні контролювати та взаємодіяти з різними частинами автомобіля, що дає їм доступ до великої кількості конфіденційних даних та можливість керувати цими системами.
Отже, ви кажете, що йдеться не лише про стеження, а й про те, що існує ризик дистанційного керування автомобілем.
So you say that it's not just about surveillance, but there's also a risk that the vehicle could be remotely controlled as well.
Як це відбувається на практиці?
How would that work?
Yes, so because the battery or even other systems may contain malicious code, um, this would give uh, Chinese hackers, if they so chose to use that data, the ability not just to listen in uh, or, uh, or use that data in some way for surveillance, but to actually control various systems of the automobile, whether it was the microphone system or even the braking.
Так, оскільки акумулятор або інші системи можуть містити шкідливий код. Це дасть китайським хакерам можливість не тільки прослуховувати або використовувати їх для стеження, але й фактично керувати різними системами автомобіля, мікрофоном або навіть гальмівною системою.
Чи варто нам турбуватися з приводу пристроїв зі сфери інтернету речей?
Should we be concerned of the Internet of Things?
Well, we also know that, uh, that China uh, manufactures a lot of those Internet of Things devices, um, everything from headphones to components that may go into uh, everything from ovens to cars.
Китай виготовляє безліч пристроїв в галузі інтернету речей, від навушників до компонентів, які можуть входити до складу будь-яких пристроїв, від духовок до автомобілів. І ми знаємо, що вони збирають дані усередині країни, тобто з'являється ризик шпигунства та загрози нацбезпеці.
Um, we know that they collect data on that uh, internally, and so this, this creates absolutely a surveillance and security risk, and especially since a lot of those devices do not have the internet security that, say, a phone or a computer will, make them much more susceptible to hacking.
Багато з цих пристроїв не мають такого захисту в інтернеті, як, скажімо, телефон або комп'ютер, що робить їх набагато вразливішими для злому.
I mean, generally speaking, in terms of electric cars, how much of a security risk are they?
Загалом, якщо говорити про електромобілі, наскільки вони становлять загрозу безпеці?
Um, I think it's it's fair to say that it's, it's, a, it's a reasonably high security risk because Internet of Things and, and cars do not have the regular security updates that, uh, that computers or phones have, and those are uh, quite susceptible to targeted uh, attempts at hacking.
Думаю, існує досить високий ризик загрози безпеці, тому що системи у сфері інтернету речей та автомобілів не оновлюються так регулярно, як у комп'ютерах чи телефонах. Вони є досить вразливими перед цілеспрямованими спробами злому. Цілком справедливо сказати, що ризик досить високий.
So I think it is very fair to say that, that this is absolutely a, a, a relatively high risk.
And what can people do to protect themselves from these risks?
Що можуть зробити люди, щоб захистити себе від цих ризиків?
I think the most obvious would be uh, not buy Chinese-made automobiles.
Гадаю, найочевидніше не купувати автомобілів китайського виробництва.
Um, Chinese uh, components are absolutely in um, a large number of cars, both electrical vehicle and gas turbine.
Китайські компоненти використовуються як в електромобілях, так і бензинових автомобілях. Думаю, треба більше дізнатися про будь-який електромобіль, в якому є багато китайських електронних компонентів.
Um, but I think it's, it's incumbent to uh, learn more about uh, uh, any electrical vehicle, which probably has uh, a significant amount of Chinese electronic components, um, but definitely not be buying Chinese-made automobiles.
Але точно не варто купувати автомобілі китайського виробництва.